Слава Богу, дорогі браття та сестри! Коли буває важко в житті, тоді людина по-справжньому звертається до Господа, надіється, вірить, молиться, просить заступництва. І милосердний Господь, котрий завжди не залишає людину, а особливо у важкі хвилини, завжди з нею. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
двадцять другого серпня в Україні відзначається День пам'яті співробітників органів Міністерства внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Цього дня у Свято-Георгіївському храмі, розташованому на території У М В С України в Волинській області, була відслужена панахида за загиблими правоохоронцями, яку очолив настоятель храму протоієрей Олександр Мазурак.
Сьогодні наша молитва, пам'ять про всіх, хто відійшов передчасно з цього земного життя, є якраз тим теплом, яке зігріває людські душі.
Прийшли помолитись за загиблих міліціонерів їх рідні, близькі та колеги, зокрема начальник У М В С у Волинській області Олександр Терещук. У п'ятницю двадцять третього серпня у драмтеатрі імені Тараса Шевченка відбулися урочистості з нагоди Дня Незалежності України. З благословення митрополита Ніфонта участь у святкуванні взяли і священники Волинської єпархії. двадцять четвертого серпня з благословення митрополита Ніфонта у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської була відслужена божественна літургія за участі священнослужителів Луцького міського благочиння, які цього дня приступили до таїнства сповіді. Таїнство звершив духівник Луцького міського благочиння Миколай Рибчинський. Після літургії був відслужений подячний молебень з нагоди двадцять другої річниці незалежності України. У понеділок, двадцять шостого серпня, з благословення митрополита Ніфонта священнослужителі привітали луцького міського голову Миколу Романюка із днем народження, який він цього дня відзначає. Від імені предстоятеля О П Ц блаженнішого митрополита Володимира Миколі Романюку був вручений орден Святого Миколая за особливі заслуги перед церквою.
двадцять сьомого серпня у Волинському краєзнавчому музеї відбулася урочиста академія з нагоди двадцятої річниці музею Волинської ікони. З благословення митрополита Ніфонта участь у заході взяли представники Волинської єпархії У П Ц. Священники переказали присутнім вітання і благословіння від владики Ніфонта. Працівникам музею були вручені церковні нагороди і, зокрема, завідувач музею Тетяна Єлисеєва отримала медаль Волинської ікони Богоматері. Хор вихованців В Д С під керівництвом протоієрея Петра Муляра виконав низку духовних піснеспівів. У середу, двадцять восьмого серпня, Православна церква святкувала Успіння Пресвятої Богородиці. У цей день у Свято-Успенському храмі села Новостав престольне свято. У день свята у храмі була відслужена урочиста божественна літургія, по завершенню якої відбувся хресний хід і прихожан було окроплено святою водою. Священнослужителі, які прибули до Новоставу, розділили радість святкування з прихожанами, також привітали настоятеля храму священника Сергія Миронюка із річницею служіння на парафії. Саме рік тому отець Сергій очолив церковну громаду села Новостав.
Коли людина єднається, коли людина приходить до храму і молиться не тільки за самого себе, а молиться за своїх близьких, замолиться за люблячих людей, тоді Господня благодать найбільше нас всіх покриває, допомагає і спасає всіх нас.
Також цього дня урочистості з нагоди престольного свята відбулися в інших куточках Волині, зокрема і у Свято-Успенському храмі села Шепель Луцького району. З благословення митрополита Ніфонта були вручені церковні нагороди меценатам. дев'ятнадцятий фестиваль дзвонарного мистецтва «Благовіст Волині» відбувся двадцять п'ятого серпня під час відзначення Дня міста у Луцькому замку. До княжого міста з'їхалися двадцять три колективи, були навіть гості із Москви. З благословення митрополита Ніфонта участь у фестивалі взяли і представники Волинської єпархії Української православної церкви.
В різних містах було дуже багато церков і дуже багато було дзвонів. І народ пов'язував з дзвонами дуже всього багато і прекрасно розумів богослужіння і торжество богослужіння, яке саме передавалося дзвонами. Дух, який піднімають дзвони, це дух віри, це дух надії на Бога, це дух радісний і завжди прекрасний.
Окрім дзвонарів, на фестиваль з'їхалися і науковці з усієї України, які досліджують історію дзвонарного мистецтва.
Не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне.
Ці слова Спасителя, дорогі наші телеглядачі, як ніколи актуальні для нас з вами. Нині початок навчального року. І слава Богу, сьогодні наші храми переповнені дітьми, учнями, студентами, молоддю, тією частиною людства, котра сьогодні розпочинає навчання. Утішно і відрадно, дорогі браття та сестри, зауважити, що молоді люди сьогодні переповнюють наші православні храми. Більше того, молоді люди сьогодні саме перед навчанням приступають до святих таїнств сповіді й причастя. І ми побачили, скільки людей сьогодні паломничали до Свято-Успенської Почаївської лаври напередодні саме навчального року. І нині по храмах з благословення нашого предстоятеля та з благословення нашого митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершувались молебні перед навчанням. Відповідно, ми молилися, щоб милосердний Бог тим дітям, котрі переступили поріг храму, дарував розум, мудрість, здоров'я, щоб осягати усі земні науки. Зрештою, дорогі браття та сестри, водночас, коли ми нині з вами молилися за успішне навчання дітей, ми також під час проповіді закликали батьків бути яскравим прикладом для своїх дітей. Мало вчитися з книг. Найкраще навчання – це навчання тата і мами. Це навчання посту, молитві, смиренню. Діти беруть приклад з того, як будують своє життя батьки. Вони спостерігають за нашими ранковими та вечірніми молитвами. Як ми додержуємося з вами, дорогі телеглядачі, посту в середу та п'ятницю та й інші постні дні, я маю на увазі чотири пости, згідно церковного уставу. Таким чином, дитина вбирає в себе, як губка, воду. Вона бачить все добре, але, на жаль, часто в наших сім'ях вона бачить і щось недобре. Тому сьогодні, користуючись нагодою, що нині початок навчального року, ми всіх вас, дорогі наші телеглядачі, закликаємо, щоб діти навчалися духовному. Слава Богу, сьогодні при кожному храмі, чи в місті, чи в селі, є недільна школа. Є можливість вивчити закон Божий. Знову ж таки, повертаємося до сім'ї. Перше, закон Божий вивчається у храмі. Це теорія. А практику діти знову будуть проходити вдома. Як ми з вами, дорослі тати та мами, будемо показувати приклад для їхнього навчання.
Тому сьогодні, користуючись нагодою, радісно всіх малюків, дітей, учнів, студентів привітати з навчальним роком. Я молода людина, хоча маю своїх дітей, котрі теж уже переступили поріг школи, але згадую з радістю момент першого вересня. З яким натхненням, з якою радістю ми розпочинали навчальний рік. Сьогодні кожен пригадує, як після теплого, благодатного літа було радісно переступити поріг школи, сісти за парту. Яке бажання переповнювало наші серця під час перших навчальних кроків у школі. Це вже позаду. Я впевнений, сьогодні кожен телеглядач хотів би на декілька хвилин, але повернутися за шкільну парту. Чому? А тому, що Христос по правді сказав: будьте як діти. В школі добре, спокійно. Так, виникали деякі суперечки з однокласниками, але це все було на дитячому рівні. Коли стали дорослими, побачили, скільки гордості, самолюбства, заздрості, непорозумінь, гнівливості. А діти, таких і Царство Небесне. І часто спостерігаю за своєю малечею, здається, і прогнівуєшся на дитину. Інколи для виховання щось використаєш, а вони люблять, вони прощають. Чому? Бо сам Христос сказав, таких є Царство Небесне. Тому сьогодні, по-перше, вітаючи дітей з навчальним роком, хотілося побажати, щоб Бог благословляв усіх, і дітей, і батьків. А по-друге, коли ми згадуємо сьогодні, дорогі телеглядачі, про дітей, пам'ятаємо, що ми повинні серцем ставати як дитина. Добра, проста, кротка. І ось тоді Господь до нас промовить, що саме таких є Царство Небесне. Коли вони прийшли до народу, то підійшов до нього чоловік і, ставши перед ним на коліна, сказав: Господи, помилуй сина мого. Він у час нового місяця біснується і тяжко страждає, бо часто кидається у вогонь і часто у воду. Я приводив його до учнів твоїх, та вони не змогли зцілити його. Ісус же, відповідаючи, сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди.
І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрок видужав у ту ж мить. Тоді учні, підійшовши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, бо істинно кажу вам, якщо ви матимете віру з гірчичне зерно, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же рід виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галілеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий у руки людські, і вб'ють його, і на третій день воскресне». І вони дуже засмутилися.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Після падіння наших праотців Адама і Єви, особливо тоді, коли вони порушили закон Божий, сил, зла сила почала оволодівати душою людською. В сьогоднішньому Євангелії ми чули, де Господь ісцілив отрока, ізгнавши з нього біса. Ось ця зла сила і до сьогоднішнього дня вона має дію тут на землі. Деколи ми, бачивши таких людей у святих місцях, звертаємо на це увагу і мимоволі ставимо питання, а чому це так сталося? Відповідь є зазвичай дуже проста. Перш за все, це є свідчення становища цієї людини, а більш за все, ті справи, які вона творила. Якщо Господь дав би нам духовні внутрішні очі, ми побачили би, перш за все, як серце окутано гріхом, злостю, нелюбов'ю, страстями. І побачили би ту проблему, як би із цього становища вийти. А перш за все, далі, коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Господь дає нам ті ліки для зцілення нашої душі. Це пост і молитва. Ось ці дві сили, це той лікуючий пластир, який зціляє душу людську, дає сили і натхнення для творіння добрих справ і бути чистим, сокровенним серцем перед нашим Творцем. Здається, так мало пост і молитва, але тільки два слова, але коли ми почнемо цю велику справу, ми побачимо, який це є великий і натхненний труд, тяжкий труд, але труд благий для ради спасіння нашої душі. Ось ці дві справи, поста і молитви, вони духовно піднімають горе душу людську перед обличчя Божим. Ми бачимо наш теперішній світ, який є в злі, як панує злоба, диявольська. І тут ми повинні особливо преклонятися перед нашим Творцем за ті великі благі Його справи, які Він нам дарує творити для ради спасіння нашої душі. Пост і молитва – це є ось ця сила, яка нас укріпляє як духовно, перш за все, так і фізично. Перш за все, бажаю, щоб цей час був нам спасительний, щоб ми очистили свою душу, серце і відкрились перед Богом, як правдиві діти Православної Церкви. Амінь.
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі мої земляки, шановні пресвітери Церкви Христової, брати і сестри, рідні мої, і по вірі, і по духу, і по нашим волинським краї. Біжить час, невпинно біжить, але щастя, радість, утіха на серці, що ми можемо ось так поспілкуватися з вами. Знову і знову сьогодні ми звернемо наше серце, наші очі, наш розум, нашу душу до уривочка послання, яке читали сьогодні під час літургії у наших храмах. Перше послання до Коринфян, четверта глава, з дев'ятого і до сімнадцятого вірші. Апостол Павел каже: «Браття, бо я думаю, що нам, посланникам останнім, Бог судив бути ніби засудженими на смерть, бо ми стали позорищем світові, ангелам і людям». Чуєте, як апостол Павел каже про себе. Чому так? Тому що апостолів гонили, рахували непотрібством. І тут апостол каже, що ми стали позорищем світові, ангелам і людям. За що ж їх гонили? За проповідь Євангелія, за проповідь розіп'ятого і воскреслого Ісуса Христа, що не вмішалося в головах. Язичники не могли повірити, що Бога розп'яли. Євреї не могли повірити, що людина могла воскреснути. А тут Богочоловік Ісус Христос в собі об'єднав людство і божество, показав шлях до спасіння і воскрес із мертвих. І апостоли проповідали Христа розп'ятого і воскреслого. Для євреїв це незрозуміло, і для ідолопоклонників, і язичників теж це незрозуміло. Але апостол Павел пише і впевнено, і твердо йде своєю ходою і проповідує слово Євангелія. Ми безумні Христа ради, каже він, а ви мудрі у Христі. Ми немічні, а ви міцні. Ми у, ви у славі, а ми в безчесті. Так він порівнює людей і самих себе. Каже, що ви в славі, ми в безчесті. Апостоли безчестили. Ми немічні, а ви міцні, ви сильні. Ви мудрі у Христі, а ми немічні, каже апостол Павел, порівнюючи себе з тим ділом, яке вони роблять. Вони засівають серця людські вічно живими словами, євангельськими словами. Їх гонять, а вони сіють. І це насіння проростає великою славою. Навіть донині терпимо голод і спрагу, і наготу, і побої, і поневіряємось, і трудимось, працюючи своїми руками. Лихословлять нас, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо, ганьблять нас, ми молимось. Ми як сміття для світу, як порох, що усі топчуть донині. Чуєте як? Так і сьогодні, дорогі браті і сестри. Християн не дуже то й люблять. Якщо ви уважно спостерігаєте за новинами, що робиться в цьому світі, то на християн дуже великі нападки сьогодні по всіх країнах світу. Християн вбивають, християнам руйнують їхні храми, молитовні будинки, християн запроторюють у тюрми, християн навіть страчують за те, що вони християни і не хочуть приймати іншої релігії. Так було колись, так воно є і сьогодні. Але апостол Павло, чуєте, що каже? Ганьблять нас, а ми молимось. Якщо нас ганьблять, і нам треба молитися.
Ми як сміття для світу. Считаємося сміттям, отбросками якимись, як порох. Усі топчуть нас донині, але ми маємо стояти у любові, у добрих справах і милосерді. Лихословлять нас, каже апостол, ми благословляємо, гонять нас, ми терпимо. А що краще? Так і нас. Якщо лихословлять нас, нам треба молитись. Якщо гонять нас, нам треба терпіти. Якщо ганьблять нас, нам знов треба молитися. І, звичайно, не робити нічого поганого, бо злом зла не переможеш. А треба перемагати зло терпінням і любов'ю, як показав нам приклад Ісус Христос та святі апостоли. Це пишу не для того, каже апостол Павел, щоб вас посоромити, а наставляю на розум вас, як дітей моїх улюблених. Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, а родив вас у Христі Ісусі благовістям. Я родив вас в Христі Ісусі благовістям, каже апостол Павел. Тому благаю вас, подібні мені будьте, як я Христу. Іначого, дорогі брати і сестри, не дано. Нам треба бути подібним до святих угодників, до святих апостолів, тобто мати величезне терпіння. І він каже до Коринфян, що для Коринфян апостол Павло як батько, а вони йому як діти. Чому як батько? Бо він родив їх Словом євангельським, родив в Ісусі Христі. Отак і ми. Ми народжені євангельським словом в Ісусі Христі. І тому стіймо, стіймо твердо.
першого вересня свято мученика Андрія Стратилата. Він був римським воєначальником при імператору Максиміліані. Під час війни з Сирією йому дали титул стратилат, тобто головнокомандуючий. Вибравши невеликий загін, святий Андрій виступив проти супротивника. Його воїни були язичниками, і сам він ще не прийняв хрещення, але увірував у Господа. Перед битвою святий Андрій переконував воїнів в тому, що язичницькі боги – це біси, і проповідував їм істинного Бога. З вірою в допомогу Божу невеликий загін воїнів обернув на втечу численне військо персів. Коли святий Андрій повернувся з походу з перемогою, то багато хто почав заздрити його славі і доніс правителеві Антіоху, що святий християнин, який навернув до Христа підлеглих воїнів. Святого викликали на суд, але він там визнав Христа, за що і був підданий тортурам. Воїнів, які були з ним, також розіпнули на деревах. Мученицька смерть знайшла святих близько триста другого року.
другого вересня молитовно згадуємо пророка Самуїла. Він жив за тисяча сто сорок шість років до Різдва Христового. Уже в дванадцять років Самуїлу пророкували, що Бог покарає суддю над народом ізраїльським Ілія за те, що він не приборкав своїх нечестивих синів. Пророцтво тоді збулося. Після смерті Ілія Самуїл став суддею. Водночас він був пророком Божим. Через деякий час ізраїльський народ зажадав, щоб ним управляли не судді, а царі. Саме пророк Самуїл помазав на правління першого ізраїльського царя Саула, а коли його запідозрили у святотатстві та непослуху, то пророк Самуїл таємно помазав на царство Давида. Дожив пророк до глибокої старості. третього вересня – день пам'яті апостола Фадея. Він був одним з сімдесяти апостолів. Народився в сирійському місті Едесі, але коли прийшов в Єрусалим на свято, то почув проповідь Іоанна Хрестителя, після якої і охрестився. Після Вознесіння Спасителя на небо апостол Фадей благовістував у Сирії та Месопотамії. До Господа відійшов на сорок четвертому році життя в Едесі. третього вересня вшановується преподобний Авраамій Працелюбний Печерський. Він відбував подвиг у Києво-Печерському монастирі у дванадцятому-тринадцятому століттях, відзначився великою працьовитістю і тому був названий Працелюбним. Упокоївся на початку тринадцятого століття, його мощі знаходяться у ближніх печерах Лаври. шостого вересня – день перенесення мощі святого Петра, митрополита Київського і всієї Русі чудотворця. Він народився близько тисяча двісті шістдесятого року в землях Волинсько-Галицького князівства. Коли Петрові виповнилося дванадцять років, то він пішов до найближчого монастиря, де був зарахований до числа братії. Опанував іконописну справу. Згодом ігумен благословив святого Петра відійти у більш пустинне місце, і він заснував собі обитель біля ріки Рати. Там він збудував церкву на честь Преображення Господнього. Невдовзі зібралося біля нього багато братів. У тисяча триста восьмому році святійший патріарх Константинопольський призначив Петра Ратенського митрополитом Київським і всієї Русі. Відійшов до Господа у тисяча триста двадцять шостому, а вже через тринадцять років після своєї блаженної кончини був зарахований до ліку святих. шостого вересня також вшановуємо Петрівську ікону Божої Матері, яка написана святим митрополитом Петром ще в той час, коли він був ігуменом на Волині. сьомого вересня – день перенесення мощей апостола Варфоломія. Йдеться про події шостого століття. Апостол Варфоломій постраждав за Христа у Вірменії в сімдесят першому році, де і перебували його святі мощі. Від мощей святого апостола відбувалися численні чудеса і багато невірних зверталися до Христа. При імператорі Анастасії мощі апостола Варфоломія були перенесені у місто Анастасіуполь. Коли місто було захоплене перським царем Хозреєм, християни, взявши ковчег з мощами апостола Варфоломія, бігли за ним до берегів Чорного моря. Жерці, які наздогнали їх, кинули ковчег в море. Силою Божою святиню не забрала морська безодня, і ковчег досяг берегів Італії, де і був з почестями вшанований і встановлений в одному із храмів острова Ліпарі.
У неділю восьмого вересня з благословіння митрополита Ніфонта відбудеться хресний хід до музею Волинської ікони, де перед образом Божої Матері Холмської буде відслужений молебень та акафіст Богородиці. Початок ходу від Святопокровського храму о шістнадцятій годині.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо усю нашу молодь з початком навчального року. Хай благословення Боже завжди перебуває з усіма вами. Ми повинні берегти наших дітей, особливо в духовному значенні. І хай Господь нам в цьому допоможе. Многих вам і благих літ!